Знаєте, говорячи зі своїми побратимами, недавно один мій побратим сказав: ти знаєш, Віталію, я не здивуюся, як скоро ми в Раді Совбезу ООН почуємо від Небензі про наших, мабуть, то вирощених знову в якимось хімічних лабораторіях воронів, круків. А я до нього його питаю, чому ти так вважаєш? Ну, розумієш, втрати росіян в нас перед Бахмутом є поля. Там настільки великі втрати, настільки засіяно російськими трупами, що там, там орди круків, воронів літають над ними, вони скоро ті круки не зможуть злетіти від переїдання російського м'яса. Там просто, ну, сумасшедші в них втрати. Але це і показує професіоналізм наших військових від офіцера молодшого, молодшого складу до генерала Залужного, які розуміють ціну життя військовослужбовця.